Ви можете не повірити, ну хтось на Білому озері ще й вижив. По-моєму, бере на кукурузний карасьовий поп-ап. Оп. Похоже, пусто. Але це була Ні, висить щось. Але це була клювака, краснопірочка. Тут гачки здоровенні, скоріш за все. Поставлені на кілограмового карася. Ні, взяла на черв'ячка. Водичка така смачна, як бачите, що не дай Бог рибу в сапет положить. Дубця дадуть всі, не тільки котики. Клює на дві сразу, на крайні. А цю закинув одиночка, хоч би тикнула. На ту, навірно, крайню точно щось засіло. Дивіться, тигедик, тигедик. А на цю тільки дьоргнуло. Там маленькі гачки, а тут здорові. Ну що, покажи, що ти там, і ми тебе витягнемо. Опять чесночний поп-ап. Да, воно там. Або штурмує, або сидить. Скорее всього, перве. Рибу не чую особо. І звісно чого. <laughs> Оце рекорд. Ти хто? Непонятно, похоже на тараньку. Ну, скорее всього, якийсь синяк. Типа синець. Я в шокі, як воно покльовку могло передати. І ртом нажало, заїхало. Надо цеплять, наверное, пенотесто. От такі от ніщачки вкуснячі поцепив. Ну, вони здоровенні для такої риби. Оп, тут пропочка удобна, щоб не розтікалася по краях. Сейчас закрутю. І чесночна така сама. Як бачите, ух, чесноком разит. Багаторазовий вафтерс, так сказать, порізаний. Ну, наше любиме це пенотесто. Можна применять даже без опариша. Но з опаришем лучше. І розмір надо побільше для таких здоровенних гаків. Всередині пінопласт, а зверху тісто. Минут за 15-20 розмивається. Ну, при этом лове рибку.
Пробував також на цей, на поплавок. Тісто, кстати, хороше. Чесночне теж, воно более таке туговасте, держиться, не знаю, минут 10 точно на гачку. Не так, що за 2-3 минути по крючку і сповзло. І удобно, пузирьок в карман кинув і красота. По берегу пройшовся, правда, ні одної риби не зловив, бо там її нема. А тут, як ми бачимо, щось вижило. І вже якщо вижило, буде жити, бо екологія восстанавливається потроху до уровня того тришака, що був до цього. А як оказується, завжди можна зробити хуже. І впереді ще, якщо ще фашисти атомну підірвуть, то за рибалку вообще можна забути навсегда. Ну це фашисти, що з них сделай? Такі пироги. Ладно, продовжаємо. Є мысль правильна, що він там сидить, чи воно там сидить. Бо так часто дергать, оп, це надо вміть. І похоже, так воно і є, там щось є. Хоча після цього потопа там багато чого на дні є. Стільки всього потонуло, поплило, приплило. Нові чепи на Дніпрі, не тільки на річках. Так, оце не є гуд. Йоханий карась. Бабась. Оп. Це ж надо було, як обично. Тюнити не в ту сторону. 10 раз перекрутиться. На карась забагрився на попапчик, за який я вам казав, мегалодоновський. Похоже, забагрився з концами. Попапчик поставив з черв'ячком. Ти диви-ка, а, тут пружина. Я думав, тут флет. Думаю, що це каша не розмилась. Гачечки поставив міленькі. Поки крайню перекидаємо, друга крайня намікає, що вона готова на перезаброс. То виложе, то натяне, то виложе, то натяне. Ну, тут треба гачки поміняти. Сильно крупний поставив попап оцей смачний.
Для такого карася він не годиться. Менший гачок надо. Похоже, на свою голову прикормив нано-мілочовку. І, похоже, в зв'язку з цією екологією вона голодна. Всі жуки, насікомі і друга водна живність її здохла. Ви помните, яка вода була вонюча, включая черв'ячків. І вони тепер бігають голодні, чим би його поживитися. Раніше така мелочь ніколи не хватала особо прикормку, а щас на ура. Дип-дип, дип-дип. Похоже, на крайню опять присіло. Нічого не понимаю. Дип-дип, дип-дип. І ніфіга, може, щось сидить. Да, похоже на рибу. Не крупну рибу, яка одірвалася. Щось прикормка не розмивається. Взяло не на пінопласт, а на попапчик. Ну, по факту він називається Єва Пелець. А, ну попап теж написано, значить, я угадав. Мегалодоновська. Ну, поки мегалодони не клюють. Щось серйозне уже дергає. Масою грам 30. <laughs> Не менше. Значить, рибка підійшла. Може, чернуха? Саме головне, прикормив точку, закліпсувався і дергає. А остальні мовчать. Да. Гарненька краснопірочка тільки й вижила. Гляньте, впитана така. Може, вона взагалі не місцева, каховська. Прорвалась поверху. Оп, і срать нам в ладонь сразу. Спрацював багаторазовий пінопласт. Він же поп-ап з кусочком черв'яка. Внизу був пенотесто з черв'ячком. Як бачите, за 10 минут воно іще робоче, при тому, що по воді його протащили. Ще й як протащили. Можна вже їхати на Інгулець, скоро попробувати полякати. Ну там, кажуть, іще дупа пострашніше, чим тут. Орки взорвали мост, коли тікали, поджав хвост з Херсона, і він блокує течення. Я це замітив іще весною. Думаю, що за фігня, Інгулець був такий бистрий завжди, як понос в одного любителя сходить в чемодан прошлими виходними. <laughs> Рукожопи нічого не вміють нормально зробити, не бункерного вигнать. Не воювать ни черта, только дохнуть бессмысленно і беспощадно. От так от. Такс. Перезакинули. Я думаю, там нормально закормлено, остальні теж надо туди перекидувати. Бо тільки один і лове. Перекинув всі, а клює все равно на одну й ту саму. При тому, що це вже не та, я зовсім другий дрин закинув, бо той уйшов в сторону. А клює все равно тільки на лівий. Ким би він не був. От все, що осталось у нас в Херсоні. Куда крупний дівся, вряд ли весь помер. Карась Петрович. Но явно він не тут. Так, щось загупало. Мені це не нравиться. Похоже, зачетного карася нам не світе. Наконец-то право начала движение. Я тільки не пойму, хто це делає. <laughs> Риба чи комиш. Похоже на рибу, конечно. Но нельзя нічого, так сказать, отрицать. Дивіться, оп-оп-оп. Тут ще й байтранер був включений, щоб короп не утащив. Який я осторожний. Зараза. І пусто. Хто б сумнівався. За попапчики. А ні, тут пінопласт був. Подергало і бросило. Ой, наверно, буду шабашить. От така от у нас ситуація. Риба потрошку вертається. І це перві, так сказати, я б не назвав ласточки, горобчики прилетіли. Може, під осінь буде краще. Щось звідкись прийде, зайде, проклюне. Але год на говно то є точно, і ще не факт. Завжди може бути гірше, як я казав, поки орків не витравлять безпечно тарганів з ЗАЕС.
Ми не знаємо, чим це все кінчиться. Дьоргає сразу на дві, но не бере ні на одну, естественно. Ибо розмір. Ви бачили цих рибок. Деревинка пропала. Комиші одійдуть. Цю фігню фіг чим витравиш, не викосить, не випалить. Поки корінь не згине під землею. Так що вони заново прорізаються, позеленіють. Одійдуть, нове листя лізе. Берег теж був повністю затоплений. Та ну, якщо добавте до цього метрів 5 у висоту. І ви поймете, що тут було потоплено все. Аж туди під село, під бугор, якщо і не дорога. От карасик дав дубця, плаває он. Не исключаю, що це той карасик, якого ми відпустили за брюхо баграний. Хоча ні, цей крупніший. <laughs> Цей реально крупніший. Еть, та йо-майо, байтранер, щоб тебе. І пусто. Ну я й не сумнівався. Нормальна риба так не клює. Може, з'їздим в Куйбишево на затони якось. Побачимо, лучше б на Інгулець через день, через два. Ну це не точно, снайпер по лески попав. Прикормка просто крепко держиться. О, прямо таки виложило і потягнуло. Еть. Сидить на посошок. Ну, як завжди, це нанорибка. Даже не таранечка. Ой. Та що ж ти такий косий? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Пальчик пробив на виліт. Взяла на пінопласт в тісті, як бачимо. З попапом я вже достав донки. Остання вийшла. Ех, ну от і все. Ссылочки, я б сказав, що вони в описі під відео, але по факту вони в кожному магазині вашого міста. Також новинки там же.
Попап пелеці. Пенка, по факту пенка багаторазова. Рекомендую, на поплавок сиділо добре. Але риби немає, щоб ще й клювало добре. Та й таке. Ссылочки в описі під відео. Заводимо мотор і їдемо додому. Погнали.